Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiserreich. З модом, який грає сам в себе, тому ми просто спостерігаємо. В цьому моді ми спостерігач, а не гравець. Я вже приймав, прийняв цей факт. Ну, все. Максимум, що маємо робити, це готувати армію до війни з, з Русньою. Це те, що завжди треба робити, це просто факт, це завжди треба робити. Де б і за кого ви не грали, просто, ну, готуйтесь до війни з Русньою. Рано чи пізно вона буде. Так, я хочу взяти і всіх ненатренованих виділити. Вперед. Ідіть, тренуйтесь. Я там у вас дозволене відділення. Як тільки вони будуть достатньо натреновані, я буду повертати їх в свій флот. Так, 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 Мехіка пішла на Гаїті. Ну, блін, купу подій. Просто сто подій на секунду, дякую. Ну, удосконалені верстати. Що ви хочете? Щось з німцями пов'язане. Так, це що ми будемо робити з польськими фермерами. Насправді кажучи, купити ферми — це непогано. Залишити їм ферми? Чому це робить мінус? Окей. І конфіскувати мені це не подобається, але чомусь це дає аж десять земельні реформи. Давайте придбаємо. Зробимо чесно, ми викупаємо. Я сподіваюся, хоча б по ринковим цінам. Вперед. Я чуть не забув про земельну реформу, яка проводиться. Постпота проводиться, окей. Індустріалізація, до речі. Я можу тебе взяти і швидкість будівництва збільшити. Вперед. Чому я до цього тебе не взяв? Так. Це трохи в економіку пройшовся. Тепер вибір. Це в нас... Так, це збалансований розвиток промисловості. Це план швидкої індустріалізації. Так. Індустріальна реформа. Ти і так сто три маєш. То вона і так ідеальна. Тобто, мені здається, треба збалансовано. І можливість розробити в Коростені, в Сумах індустрію. На, на вже ж. Збалансована. Типу, нам не треба шокова реформа. Збалансована завжди краще. Ну, шокова, шокові реформи треба проводити тільки тоді, коли немає іншого вибору. Коли все прям занадто погано. Коли є можливість зробити збалансований зрост, збалансоване зростання, треба робити збалансоване зростання. Тим більше ми вже не бідні далеко розростаємось. Ой, базова важка батарея. Дякую, але тридцять дев'ятий рік вже, в якому я беру нову піхотку. До обладнання не вистачає в першу чергу. Ну, буде, все буде. Почекайте. Давайте ось так. п'ять сюди, п'ять сюди і п'ятнадцять в піхотку. Має всього вистачити. Будівництво третього рівня, це те, що мені треба. Більш швидка розбудова. Так, а це що? Ой, тут, коротше, щось типу корупції, ми відмовляємось. Краще земельну реформу якісніше провести. Що мені дасть земельна реформа потім? Ой, я забув її проводити далі. Так, ну раз, тебе візьму і тебе візьму на п'ятдесят днів. Там популярність збільшимо і так далі. Ось ці бород... боротьбі... боротьбісти, коротше. Комусь зменшив підтримку. Ой, трохи підтримка зменшилась. Неприємно. А що з тобою? А що тут? Чого воно так зафарбоване? Нічого не пояснюють мені.
Можливо, пояснюють, я просто не читаю. Так, тут або встановіть хлібну монополію, або звільніть хліб. Мені здається, краще звільнити. Ой, збільшить вартість рішень земельною реформою. А це неприємно. Але нехай. Далі пройдусь там по південним рішенням. Я, до речі, мав відкрити... Ага. Тут ще рішення повідкривалися, які, які обмежені по часу індустріальною реформою. Індустріалізацією. Обмежені. Ну так, ну коротше. Тут або земельна реформа в плюс, або індустріальна реформа в плюс. Насправді так кажучи, індустріальна в нас вже сто вісім. Тому давайте земельна. Це питання оподаткування, як я розумію. Це в... А, це оподаткування великих землевласників. Ну, окей, я погоджусь, тому що це збільшить саме вдалість реформи, але я з цим не до кінця згоден. Ну, давайте тут поборемо повстанців, яким не подобаються земельні реформи. А вже ж на Distillery Boom. Ой, ні, давайте просто. Алкоголь — це демонічний напій або Cheers. Але це зменшить реформу популярності земельної. Та ні, просто. Я не знаю, якось мені не до кінця подобається. В багатьох місцях мені цей мод не подобається. В дуже багатьох. Так, я зараз дивлюсь, в мене, ага, вже три одночасно будуються. Треба подивитись. Я тут Черкаси і, і Запоріжжя став одночасно будуватись. Треба подивитись третій регіон, який я разом з ним забудовувати. Я прибережні, прибережні регіони хочу від... залишити на пізніше. А й Поділля. Ось так, після Запоріжжя Поділля буде забудовуватись. Один цивільний, два військових. Ось так. Так, Land Reform три, Land Reform чотири. А в чому суть питання? Ой, тут дуже дивно. Тут, типу, о, еліти проти, і ми можемо, типу, такі традиції місцеві поважаємо? Ну ні. Ні, всі, ну, це закон, всі закон, ну, так. Це було б дивно, якщо б я такий так. Робіть, що хочете. Так, ми або Land Reform плюс і мінус стабільність, або стабільність плюс Land Reform мінус. Та давайте Land Reform плюс, стабільність трохи менше. Я готовий на це піти. Так, султанат Єгипта проти Єгипта. А, громадянська війна в Єгипті. А, ем, окей. Здалося, напевно. Так, геній в Житомирі, коротше, прикольно. Ми там бонус отримали свій. Заохочення нового експорту. Або ми дотримуватись традиційних культур. Ну так, ну типу, це краще друге. У довгостроковій перспективі це того варте, вже ж. Знову щось. Вони набридли буквально кожну секунду. Кожну секунду подія. Осушення боліт. А вже ж болота не стануть на заваді прогресу. Land Reform Success. Ну, якщо це збільшує вдалість реформи земельної. Так, звільнення bread хліба. Хлібу. Free не безкоштовний, а вільний. Так, це Industrial Score Change. Це Land Reform плюс. І максимум заводів у хм.
У області, а тут? О, тут коефіцієнт споживчих товарів мінус. Вперед. Ой, по економічним реформам зараз хорошо пройтись би. У нас так двадцять один відсоток. Блін, але проблема в тому, що тепер по сорок ви коштуєте. Це дуже погано. Ой, лет реформ мінус. Земельна реформа. Це при-, це, це не прекрасно, це жахливо. Ой, ч-, а, землевласник звертається до уряду, щоб ми йому поступились. Ні. Тим більше це ефективність реформи збільшить. Якість реформи. Так, це популярність реформи або шанс реформи. Це субсидії ветеранам? Звісно. А вже ж, а вже ж. Це було б цінно. Але у нас тепер нема політвлади на проведення реформ. Хоча в нас навіть враховуючи те, що у нас плюс один і сім політвлади на день. Це жорстоко. Насправді, всі, а, хоча насправді всі рішення, які тут, вони не дають таких бонусів, як в індустріальній формі. Про стабільність. Так. Ой, це тут питання землі церков. Ну, давайте залишимо. Тобто, якщо ми заберемо у церков землю, то ми збільшимо популярність земельної реформи. Якщо залишимо, то ми збільшимо вдалість і стабільність. Хоча має бути навпаки, мені здається. Типу, якщо ми залишимо популярність, якщо заберемо, то вдалість. Але окей, тут беремо вдалість земельної реформи і стабільність ще збільшимо собі. Так я хочу встигнути провести ось тут індустріалізацію додаткову. Ну, до речі, земельну реформу я можу завчасно закінчити. Але не зараз. Чекайте. Ага, це про розрив те, що на заході більш поляки володіють землею. Ну, давайте зробимо цей, змінимо цей розрив. Популярність збільшили. Стабільність трохи зменшили, то не важливо, головне вдало провести реформу. Ой. Ідеально. Ну, ми вже, ми вже проводимо ідеальну реформу цю. Ой. У мене готові дванадцять додаткових дивізій. Тренуватись на Дніпрі. Ось так. І давайте дванадцять спокійно. двадцять чотири ні. дванадцять зробимо ще. Повноцінно двадцять четвірка. Це прекрасно. Рейв... Що? Пошкодження рейлвей. Неприємно. Так, тут або... Коротше, трактори. Купують трактори завдяки земельній реформі. І або ми можемо податки на них поставити, або нехай їх продають. А, а вже ж нехай їх продають. У мене базова, саме базова стабільність всього п'ятдесят два відсотки. У нас хороша стабільність завдяки... Так, індустріальні синдикати. На тут боротьба. Далі ленд реформ. Максимум заводів у області збільшимо. Комусь. Так, не в усіх областях, в якихось. Я б такий, щоб в першу чергу завершити ось тут. Тут цивільний завод, тут цивільний завод, тут військовий завод. Давайте цивільний. Ну тут ми поборемо повстанців. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра. Посилання на яку ви можете знайти в описі і пограти в неї, вона, ну, кайфова. Я вам кажу, мені подобалось. Подобається. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Ось знову прокупали.
Кажуть. Я не розумію, нащо? Нащо? Мені кожен раз, кожен рік показувати цю подію. Так, на ще індустріалізацію і... Ось ці індустріальні субсидії, вони просто... Коротше, вони, нарешті, прикольні. Вони на сто двадцять днів дають швидкість будівництва плюс п'ять відсотків. На сто двадцять. Це прекрасно. І у нас вдасть індустріалізація прям максимально. Наскільки це можливо. Да-да-да, там. Війни. Головне, щоб в нас війни не було. Але вони можуть бути. Чи готов я? Ну, більш-менш. Давайте ще дванадцять дивізій закину. Ось дивіться, тут тепер більше нам не вистачає. А, ну так, нам піхотки також не вистачає. Ну зараз буде. Все буде. Так, є. Стратегічна ресурсна розробка. І потім закінчимо з індустріальною реформою. Так, на субсидії індустріальні, щоб просто плюс п'ять відсотків швидкість будівництва, це ж прекрасно. Да, Сензі щось там, Сензі. Так я тут бачу, трохи фабрик пішли на реформу. Ну так, шість фабрик ми зайняли. Але вони скоро зміняться. Концентрована промисловість, приємно. тридцять дев'ятий рік. На роту інженерів. Так, ти. Що? Нам боєць партизан, швидкість створення окопів тобі. Там відновлення дивізії плюс десять. І отримання підкріплення плюс два. Це важливо. О, це про зелений клин там щось написано. Ви соціалісти, але ви українці. Якщо в мене буде можливість їх підтримати, я їх підтримую. Так, теоретично я можу щось в земельній реформі дати, що дасть мені тільки бонуси. Ну, ось це популярність. Під... Коротше, просто рішення, яке дає тільки бонуси. Жодних дебафів. Так, удосконалені верстати, так, так. тридцять дев'ятий також військова поліція? Ні. Артилерія. ППОшка, точніше. В нашому випадку завжди ППО. Не бачу. Давайте приберемо тут супротив. Чому вам не подобається? Що вам не подобається в земельній реформі? Так, там Франція, громадянська війна буває. І національна центристська економіка. Звучить дивно. Але продуктивність заводів, швидкість будівництва військових заводів, межа ефективності виробництва прекрасно. Почнемо виробляти нову піхотку, що не найкраще, напевно. А також на радар. Він дасть свої бонуси також. Що тут ви мені пропонуєте? Так, це для арти, звичайний бонус. О, а це для ППОшки. Беру. І можу ще доктрину взяти. На. Там відновлення дивізії плюс тридцять відсотків. Що може бути краще? Так, хтось кому. Коротше, повійн. Зачекайте, це Франція з Німеччиною воює? Ой. Як хорошо, що я в цьому не приймаю участь. Так, Сірія капнула? Зачекайте, Османська імперія в Кайзер. А, ні. Сараєво акт. Орц. Зачекайте, тепер... А, ага. Ви просто вирішили повторити більш-менш Першу світову. Білградський пакт. Москва Акордс. Рейхспакт. Ой, як тут? Окей, я просто, я, про, я просто проводжу реформи. Тут весь світ палає, і я такий, ну, а я реформи проводжу. The Fall of Beyond, Пекін. Де буквально весь світ палає, я такий, ну, в мене реформи. А в мене реформи.
Так, житниці Європи. Воно, до речі, дає бонуси і до... Хм. Зростання ефективності виробництва на сім відсотків більше. Швидше. Тут є якісь хороші рішення? Ну ні, тут. На видобуток ресурсів. О, ось це цікаво, коефіцієнт заводів споживчих товарів мінус. І тут. А тут популярність земельної реформи в мінус трохи піде. І зростання ефективності виробництва. Але так, тут ж трохи щоденний приріст, щоденний політ влади менше буде. Але нехай, я хочу зменшити фабрики. У нас зараз коефіцієнт добутку сімдесят сім відсотків. Ну, тобто ми, хоч у нас все краще. І це в нас все ще не військова економіка. Італьська... О, громадянська війна в Італії. Да-да-да. Комуністи втрачають свої позиції прекрасно. Так, це флотські рішення, це, це військові рішення, це основні рішення. Знаєте що? Поки що час закінчити на цьому відео. Дякую всім, хто його подивився. Ми тут чекаємо. Я думаю, рано чи пізно русня на нас піде. Я не вірю, що буде по-іншому. Просто не вірю. А поки що дякую всім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось також бажає мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!